Українські жінки-волонтери та підприємці – надійний гуманітарний тил та основа відновлення України. Сила жінок – програма, народжена з великої любові до людей України. Віднедавна стартувала освітня грантова програма підтримки жіночих ініціатив «Сила жінок». Вона спрямована на вирішення нагальних гуманітарних потреб у громадах. В рамках програми Подільська громада подала два грантових проєкта. Один з них вже реалізується.
За ці кошти закуплені памперси, які необхідні людям з інвалідністю. І сьогодні видача – це перший транш, але працюємо далі.
Зараз у наш час будь-яка допомога є важливою. Це розуміють і жителі Подільської громади.
Дякую силам жінок, що допомагають хоч чим можуть. Ми дякуємо за це, раді цьому.
У Подільській громаді розуміють проблематику населення і поступово вирішують її. Про людей, які потребують підтримки, пам'ятають і за можливості забезпечують усім необхідним.
Не зупиняємося, шукаємо інші громадські організації, грантові проекти. Робота йде, проблематику розуміємо, продовжуємо працювати. Тому впевнена, у нас все вийде, ми забезпечимо всім, всім тим, кому це потрібно, і в ті сроки, які необхідно нашим людям.
Дякуємо програмі підтримки жіночих ініціатив «Сила жінок» за надану допомогу для мешканців нашої громади. Пам'ятаємо, що наша сила в єдності і тільки разом ми незламні. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.